Що нас зупиняє від того, щоб почати малювати або продовжити малювати? Ми не знаємо, як малювати, ми не можемо вирішити, що саме малювати, чи не розуміємо, навіщо взагалі це робити. Або просто ми не хочемо витрачати час і зусилля, щоб знайти відповідь на це питання. Так ми відкладаємо нашу мрію, ідею, навіть плани далеко назад, і врешті жалкуємо, що цього не зробили. Схоже було з цим пейзажем. І зараз, після всіх зусиль, які були витрачені на те, щоб саме це намалювати, я скажу, воно того було варте, тому що відчуття по завершенні казкові. Маленький пейзаж двадцять сім на двадцять сантиметрів, п'ятнадцять годин малювання. Він прекрасний. Все було варте того, щоб його намалювати. Навчання, зусилля, навіть відчай. Воно було того варте.